Доброго дня, вас вітає розсадник Proxima. Сьогодні шосте листопада. Хочемо розповісти вам про плодові дерева, щеплені однорічні і двохрічні з голим корінням. Традиційно вони продаються, починаються з жовтня місяця, але українські інтернет-магазини, як правило, починають торгівлю ще з середини вересня. Але в вересні це на них ще знаходиться листя, і це можна, ці люди, якщо ви побачите, що голий корінь продається з середини вересня, це можна сказати сто відсотків, сто відсотків, що це шахраї. Або, або ви бачите в вересні, або на початку жовтня, ви бачите, з голим корінням продаються саджанці, в яких повно-повно листя. То ви повинні знати, що це листя висмоктує повністю соки з рослини, і пересаджувати і взагалі копати голий корінь можна починаючи тільки всередині жовтня, десь п'ятнадцятого числа. І тільки, ну, десь з десятого, з п'ятнадцятого жовтня. Тоді, коли все листя природнім способом падає або засихає. От саме таким чином розсадник Proxima, отак от ми робимо викопку тільки тоді, коли у нас вже є пізня осінь і листя вже немає на рослинах. Тут дуже багато сортів, також тут є представлені вони на компактних багато колоновидних рослин, крім традиційних сливи, яблуні, абрикоси, персики, вишні, груші. Всі ці сорти майже є у компактному колоновидному варіанті. Всі колоновидні саджанці значно менше по розміру. Вони всі, наприклад, якщо вишня стандартна, та, черешня там два метри, однорічна, двохрічна, то е, компактна, щеплена, колоновидна черешня, вона має, наприклад, там сорок сантиметрів. Це колоновидні сучасні сорти. Всі рослини тут на компактних підщепах, що забезпечує розгалуджену велику кореневу систему. І все йде до того, що розмір дерева взагалі повинен зменшуватись. Також ви мож... Також тут у нас є багато, багато, тут можна побачити, на кожну рослинку тут є бірки, є табличка, супроводжується з описом. На сайті у нас написано, на що щеплені рослини. І повністю максимально на сайті розкрита чесна інформація, яку, яка цікавить. Також є це плодові кущі. Зараз Пізня осінь вони наче непривабливо виглядають, але саме от в такому стані їх треба пересаджувати голим корінням в ґрунт. І це є осіння посадка і весняна посадка. Потім ми їх, те, що у нас залишається, ми перевалюємо в контейнери і на протязі всього літа ми торгуємо вже ними в контейнери. Кожна, жу-, кожна абсолютна рослинка має етикетку. Нема жодної рослини без петлі. Вона довго зберігається. Ця петля провисить і буде зберігатись три-чотири роки, цей напис. Також є тут багато нових сортів. З кожним роком у нас з'являється от колоновидні. Вони завжди компактніші, менші. Безумовно, в колоновидного саджанця смаки плода, ну, не дотягують до смаків стандартних промислових сортів яблунь, груш, слив. Але в, в умовах, коли у вас мало місця, у вас маленька ділянка, саме компактні сорти, колоновидні сорти можуть допомогти виправити недолік місця. Коли мало місця, у вас просто немає, не можете посадити велике дерево, яке там висотою там чотири-п'ять метрів. А так колоновидна рослинка, на ній теж також будуть плоди, ну і вони всі менші. От, наприклад, от, наприклад, грушка колоновидна, сапфіра, ось її розмір. От тут у них у всіх гарне розгалуджене коріння. Зараз вони, ми зберігаємо їх в тирсі, щоб зберегти від приморозків, бо зараз вже приморозки йдуть, але заморозки не страшні. В час посадки ви можете до кінця листопада, коли вже йдуть такі морози, ми садимо рослини до того часу, поки ми не можемо встромити лопату в землю, коли вже довбимо її, а там уже лід. От, а так повністю весь листопад спокійно ми можемо саджати рослини. Запрошуємо в розсадник Proxima. Тут ви, ми, тут ви можете переконатися, що тут завжди є якість, і що копаємо ми їх вчасно, а не так, як інші там в середині вересня з листям. Потім накривають, є така технологія, до речі, є така технологія, накривають просто плівкою в вересні і поливають водою, воно лежить під сонцем і природнім шлю-, і рослини скидають листя. От, а потім беруть саджанець і показують, що от саджанець викопаний в жовтні. А ми копаємо тільки в жовтні. Запрошуємо до нас.